Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ми починаємо фейк-контроль. Російська пропаганда систематично намагається дискредитувати Україну. І цього разу ми, Олена Зелінченко та Роман Коляда, поведемо мову про черговий фейк, який можна зустріти зараз у соціальних мережах. Це твердження, що Україна є нібито найгіршою країною для жінок. Таку думку пропагандисти підкріплюють частковими даними рейтингу Women Peace and Security Index, наводять рейтинг країн за станом дотримання прав жінок, і Україна там на останньому місці. Про маніпулятивність такої інформації нещодавно повідомив фактчекінговий проєкт StopFake.
Маніпуляцій одразу кілька. Насправді рейтинг стосується лише країн Європи, решта країн світу в ньому не оцінювалася. Також у рейтингу відсутні Росія і Білорусь. Насправді ж у глобальному рейтингу Україна не входить до десятки найгірших країн для жінок. Ситуація, що склалася в Україні, безпосередньо пов'язана з російською агресією, яка і є основною причиною зниження рівня безпеки жінок у нашій країні. Росія намагається скористатися цим для зміщення акцентів і відвертання уваги від своїх дій. Такими маніпуляціями вони прагнуть створити хибний образ України на міжнародній арені, використовуючи чутливу тему прав жінок.
І сьогодні ми поговоримо про те, які цілі переслідує Росія, поширюючи такі дезінформаційні наративи та чому обирає саме тему прав жінок для створення фейків. Нашою експерткою буде Галина Петренко, директорка громадської організації «Детектор медіа». Передусім, послухаємо про те, як цей фейк, за задумом росіян, має погіршувати сприйняття нашої держави, говорить Галина Петренко.
Росія висмикує з загального рейтингу світового європейську картину, і не дивно, що там Україна знаходиться в кінці списку, тому що в Україні триває повномасштабна війна з будь-яких точок зору, що би ми не заміряли, там економічну ситуацію, якусь гуманітарну, ще якусь. Звичайно, що в порівнянні там з Західною, Центральною Європою тут набагато гірша ситуація, але російські пропагандисти, мушу зазначити, забувають, в лапках слово забувають, сказати, що вже стало причиною такої ситуації, що така ситуація в Україні утворилася тільки після того, як Росія напала на нас, і ми ніколи не були в такому стані до того.
Жінки під час війни – одна з найбільш вразливих груп. У дослідженні детектора медіа про те, як агітпроп намагається дискредитувати українських жінок, йдеться про те, що російська агресія – це, зокрема, спроба повернути старі патріархальні цінності і знищити рівність між жінками та чоловіками, якої досягла Україна. Пропагандисти намагаються зобразити Європу як місце, де нібито занепадає моральність, і звинувачують Україну в тому, що вона перейняла ці погані ідеї. Паралельно з цим поширюються чутки про мобілізацію українських жінок, а також інші вкиди. Чому росіяни обрали саме цю тему для інформаційних атак, пояснює Галина Петренко.
Росія взагалі намагається бити в усі такі слабкі місця з точки зору сприйняття звичайними громадянами, що всередині України, що назовні, для того, щоб постійно розхитувати ситуацію, якби тримати такий фон. Один із напрямків тривалої пропаганди російської – це залякування українського населення, що може бути мобілізація жіноча. Оця тема такого порушення прав жінок, подальшого погіршення, взагалі унеможливлення життя, умов життя, а це ще в комбінації, якщо уявити, що жінок залякувати, що для вас там закриються кордони на виїзд, і при цьому в комбінації з російськими обстрілами енергетичної інфраструктури, тобто це може якусь частину населення так налякати, тому що жінка, вона турбується завжди нас про дітей, там і про старших членів своєї сім'ї. І це от створює таке, а що буде, це ж як пастка, що буде, якщо в мене не буде вдома опалення, я не зможу нікуди побігти. Це от розраховується на таку додаткову паніку. Ну і плюс просто на закордон, якщо вони там примудрилися це розповсюдити навіть просто на територію, скажімо так, пострадянських країн, просто ще теж такий зайвий пропагандистський штамп, що от дивіться, от ті, хто сваряться з Росією, от у них просто шансів на євроінтеграцію жодних. Ніякого майбутнього такої країни нема. Давайте з нами товаришуйте, ідіть шляхом Білорусі, ідіть шляхом Грузії.
Я нагадаю, що ми слухаємо коментарі директорки громадської організації «Детектор медіа» Галини Петренко. Ну і на сам кінець поговоримо про те, як же помічати, що нами маніпулюють, зокрема, от таких чутливих питаннях. Як слухачам можна було би перевірити інформацію про те, що Україна начебто найгірша країна для жінок, ну а насправді ж зовсім ні. Говорить далі Галина Петренко.
Завжди рецепт, ну, як і для цього випадку, і для будь-яких випадків, подивитися на оригінал новини, тому що я цю новину вперше про рейтинг становища жінок прочитала просто як новину в якомусь нормальному медіа, не в телеграм-каналі, в якомусь анонімному. І вона в мене взагалі не викликала жодного якогось обурення, я її сприйняла нормально. Ну, типу, так, я довіряю цьому рейтингу, я розумію, чому він такий, але я розумію, що за Україною ще дуже багато країн, де все погано і гірше, ніж становище жінки в Афганістані, в принципі, в світі визнано такого нема. Тому просто читати з самого початку нормальні джерела, верифіковані медіа, там медіа з білого списку, медіа з мапи рекомендованих медіа. А якщо вже так сталося, що ви не тільки це прочитали, десь, так скажемо, інфікувалися, щось подивилися інше, щось у вас викликало емоцію, то потрібно просто от подивитися, що було першим джерелом, як називається конкретний цей рейтинг-індекс, хто його зробив, де він знаходиться, і просто туди перейти. Наприклад, я особисто читаю дуже багато джерел інформації, наприклад, моніторингів західної преси. І десь у мене нема підписки, десь просто мені лінь читати англійською. І є російський ресурс, і я впевнена, що він пов'язаний, просто він такий більш ліберально спрямований, але там все пов'язано з Кремлем, який публікує підбірки, переклади російської іноземної преси. Це зручно.
Але я розумію, що, по-перше, вони обирають тільки ті іноземні публікації, які все-таки вигідні Росії. А по-друге, у мене був вчора такий випадок, коли вони опублікували щось із Wall Street Journal. Ну, Wall Street Journal ми не можемо запідозрити, що це якесь там пропагандистське медіа, але, ну, Wall Street Journal теж висловив якусь свою думку. І мене це, по-перше, зацікавило, по-друге, стривожило те, що там було написано, але я після того пішла в оригінал цієї статті Wall Street Journal, і поки я її не прочитала всю цілком англійською, я не заспокоїлася, тобто я зрозуміла, що, власне, сказали американські журналісти. Так, там була критика якихось дій українського вищого керівництва, але вона була дуже грамотна, дуже аргументована, і, знову ж таки, вона не говорила там ні про поразку України, ні про перемогу Росії. Тому можна інколи зазирати в усі джерела, де може бути зручно, але просто пам'ятати, що це за джерела, і що треба переходити в оригінал.
Отже, щоб не інфікуватися фейками, потрібно просто докласти трошки зусиль, аби перевірити ту чи іншу інформацію, яка потрапляє в поле вашого зору, ба більше викликає певні емоції і одразу хочеться реагувати, принаймні, ну, все пропало. Ні, просто докладіть зусилля, перевірте цю інформацію, як кажуть, звідки ноги ростуть. А якщо немає часу зробити це зараз, відкладіть на трошки пізніший час, коли зможете це зробити. Нагадаю, що коментарі і поради Галини Петренко, директорки громадської організації «Детектор медіа», ми слухали щойно.
Ну і взагалі, цей підхід, який ти зараз запропонувала, Оленко, мені здається, що він один із найпродуктивніших у сприйнятті будь-якої новини, яка викликає емоції позитивні чи негативні. Навіть позитивні, до речі, я підкреслю в цьому випадку, тому що іноді через позитивні емоції вкидаються фейки для того, щоб, ви повірили, а це все насправді брехня, і йде потім хвиля просто негативної інформації слідом за цим.
Угу.
Тож, як щойно накриває організм хвиля дуже сильних емоцій, ви це відчуваєте, позитивних або негативних, одразу ж йдемо і перевіряємо цю інформацію. Дивимося офіційні джерела, дивимося публікації на інших сторінках. Якщо є англомовний переклад, не лінуємося, хоча б просто самі закидаємо цей англійський текст в Google-перекладач. Це найпростіший варіант, тому що правда буває іншою.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.